Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». <clears throat> Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, і ми з вами продовжуємо читати перше соборне послання апостола Іоанна Богослова, саме той апостол, який написав і Євангеліє, яке називається від Іоанна Богослова, і написав книгу Откровення, або як його ще називають, книгу Апокаліпсису. Як ми бачимо, він один із плідних е, письменників, тому що він іде другим після апостола Павла по кількості книг, які, які він які написав і які увійшли в перелік Нового Завіту. І ми з вами прочитуємо, продовжуємо читати другу главу, починаємо, почнемо сьогодні третю. Е, чим цікаве послання апостола Павла? Ой, не Павла, а е, Іоанна Богослова. Ну, звісно, тим, що якби і характеризує його. Його називають апостолом любові. І саме про любов він писатиме, пише в своїх посланнях. І навіть подивитися ті слова, які апостол, які Ісус Христос мав до своїх апостолів, особливо під час таємної вечері, ми бачимо, як ці слова проникнуті любов'ю Христа до своїх учнів. Ну і апостол Павло в цій же традиції продовжує далі. І от він застерігає від того, що будуть, будуть лжевчителі. Ще також він використовує слово «антихрист». І в даному випадку антихрист – це не той, який є, ну, умовно, умовно скажемо, який пишеться з великої літери, тобто один який певний персонаж, не персонаж, а особа, особистість, яка колись прийде в цей світ, народиться, тобто це буде людина, яка повністю буде, стане служителем диявола. І це не про нього йде мова, а в даному випадку антихрист – це як ті, хто виступають проти Христа. Тобто анти – це не можна, воно має два значення в грецькій мові. Анти як замість і як проти, той, хто противник стає. І от в даному випадку ті лжевчителі, перепрошую, ті лжевчителі, які виступали, ну, і проти Христа, і міняли вчення про Ісуса Христа, вони, от, на думку Іоанна Богослова, він їх називає антихристами, тому що вони проти нього. І про це, до речі, зараз будемо і читати. Отже, діти, останній час, а, ні, це констатація, дійсно, останній час. Тобто апостол Іоанн Богослов говорить, що вже останній час настав.
От, представляєте, <laughs> уявляєте, дві тисячі років назад один з апостолів, який єдиний, можливо, дожив до того моменту, коли ці слова писалися, всі вже інші апостоли, скоріше всього, стали, ну, закінчили своє життя мученицькою кончиною. І тут він пише: останні часи, все вже, кінець. І от цей кінець триває дві тисячі років. Ми з вами вже про це говорили декілька зустрічей назад, що декілька зустрічей тому говорили, що поняття останні часи, воно розтягнуте, розтягнуте в часі. Взагалі, після того, як Христос вознісся, для християнства це все вже останні часи тривають, тому що це, ну, проміжок часу, який так для нас, християн, це можливо і триває довго, там уже більше двох тисяч років, але тим не менше у Бога це мить. І останні часи тривають до того моменту, коли прийде Христос вдруге. Коли Він прийде, ми не знаємо. Апостоли, як ми бачимо, називаючи це останніми часами і бачачи певні ознаки, про які апостол зараз буде далі писати, він думав, що вже настало. І ми бачимо, що ті ознаки, про які він тоді писав, і думав, що останні часи, що ці ознаки тільки-тільки в наш час це все більше, ну, цього більше, масштабніше і тому подібне. Отже, діти, останній час. І як ви чули, що прийде антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів. Тобто антихрист певний, колись прийде отой, е- один, єдиний, так би мовити. Але антихристи, ті, хто вже проти Христа, там буде антихрист зі своєю, якби, своїм протистоянням Христу. А тут саме оці лжевчителі, вони вже антихристи. І вони вже, їх з'явилось багато. Якщо їх було тоді багато, то зараз їх просто безліч. От. І тепер з'явилось багато антихристів. То ми і пізнаємо, то ми і пізнаємо з того, що настав останній час. Тобто те, що є багато лжевчителів. Христос же в Євангелії казав, що в останні часи, ну, будуть і лжепророки, і лжевчителі, і лжехрист, ну, да, лжевчителі, і лжепророки. Отже, е, якщо апостол Йоанн уже спостерігав цих лжевчителів, як ми бачимо, що так воно і є, е, такі, знаєте, задатки, ні, перші початки ери, ери єретиків, тобто вже певні єресіархи <laughs> почали проявлятися. І от він, спостерігаючи це, вже думав, що ось, ну, якщо Христос сказав про лжепророків і лжевчителів, значить ось вони вже є, а значить ці останні часи. Вони вийшли від нас, але не були нашими, бо якби вони були нашими, то залишились би з нами. Але так виявилось, що не всі наші. Тобто ці лжевчителі – це колишні християни, які е, увірували, хрестилися, але потім почали викривляти віровчення про Ісуса Христа.
В частності, це найголовніший критерій, те, що вони почали додавати, не, не те, що, знаєте, як от іудеї, наприклад, іудео-християни, вони до вчення євангельського додавали, що треба виконувати закон Мойсеїв, обрядовий закон. І це було важливим для них. Але це не було викривленням вчення про самого Ісуса Христа. А от лже, лжехрист, лжехристи, вони саме посягнули на особу Ісуса Христа. О, так. І от ця фраза, що вони були, вийшли з нас, тобто вони стали християнами, були в нашій спільноті, але вони вийшли. І насправді, якщо вони почали викривляти вчення про Ісуса Христа, то вони ніколи і не були істинними християнами. Тобто все те, що з ними відбувалося, це, як виявилось, була фікція. Вони не увірували повністю в Ісуса Христа. Бо якщо ти повністю увіруєш і охрестишся, то ти, в принципі, і сповідуєш те, що, чому тебе навчили апостоли. А якщо ти починаєш викривляти, значить ти ніколи апостолам і не вірив. Ти мав своє розуміння, для галочки прийняв хрещення, а потім почав вчити те, що якби тобі на, на думку спало. І те, що е, суперечило вченню апостолів. А ми розуміємо, що вже навіть в той час вже було таке розуміння, ну, певної е, ну, формування святого передання, то що е, і посилання на авторитет апостолів, які безпосередньо чули віровчення Ісуса Христа, які зна, ну, формували вчення про Ісуса Христа. І от якщо от вони говорять одне, а являється інший Вася Пупкін і починає говорити щось інше, ну, то, звісно, він суперечить апостолам, а це вже є, ну, недопустимим, і, і це вважається вже дійсно, ну, він лжевчитель, він виступає проти апостолів, проти вчення Христа. Так, додаю звуку. Так, зараз краще, скажіть, будь ласка. Зараз я ближче, напевно, сяду до мікрофону. Напишіть, будь ласка, якщо покращився звук. От. І далі пише апостол Іоанн Богослов. Так, вони вийшли, це я вже сказав. Ви ж маєте помазання від Святого, тобто Святого Духа, і знаєте все. Тобто християнам сповіщається благодать Духа Святого через помазання. Е, вірогідно, тут мова йде про е, помазання. Це символи були, е, символ дарів Духу Святого. Тобто, як сказати, от таїнство миропомазання, яке ми сьогодні з вами е, маємо в церкві, це є продовження і трішки якби е, видозмінене таїнство, коли апостоли покладали руки на новохрещених. Тобто хрестили людину, окунали в воді, хрестили в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Це сучасна формула. Хреститься раб Божий. Ну, напевно, тоді інша була. Так от, і покладали руки, якби посила, ем, призиваючи благодать Духа Святого, щоб вона зійшла на людину, яка щойно охрестилася. Так робили апостоли. Звісно, коли апостоли, ера апостолів пройшла, почали апостольські, мужі апостольські теж, їхні учні, покладати руки. Але з часом, коли церква почала розростатися, випрацювався момент того, що замість того, щоб покладати рук на нового хрещеного, помазували святим миром, яке символізувало саме переда... от, от те покладання, передачу дарів Духа Святого. Через це миро там вариться з багатьох інгредієнтів, натуральних, пахучих, які саме і е, символізують багатство дарів Святого Духа. <clears throat> От. І от ви ж маєте помазання від Святого і знаєте все. Тобто на вас зійшов Дух Святий, і ви знаєте все тим, чим ви навчені, і те, що вам відкрив Дух Святий. Вам нічого іншого не треба, іншого вчення. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. Бачите, от знову ж таки, говорить не як докір, а як каже, я просто попереджую і, і нагадую. Я впевнений, що ви знаєте істину. От, е, і що всяка неправда не від істини. То, ну, і тут така гра слів виходить, що ви знаєте істину, а все те, що відмінне ви чуєте о, від цих лжехристів, це є не від істини, а значить воно є неправдою. І навпаки, воно є неправдою і значить не істина. Ну так. Хто лжець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос. І тут ми приходимо до розуміння того, про що апостол Павло каже, ой, не Павло, а Іоанн Богослов, на кого він говорить, називаючи антихристом. Ті, хто постають проти Христа і вчать, що він не є Христос. Тобто є, був Ісус, але він не є Христос. Хто такий Христос? Нагадую, що в перекладі Христос – це є Месія, або, як ще його перекладають, Спаситель. Тобто це три різних слова, ой, ой, одно, одне поняття різними мовами. Месія – це Мешіаха, а єврейською – Христос, грецькою – Спаситель нашою мовою. От, це одне поняття. І дехто сумнівався, що Ісус Христос є саме той Месія, і що Він є Син Божий і тому подібне. Тобто е, нівелював взагалі все віровчення про Ісуса Христа, нівелював повністю все Євангеліє, і всю справу спасіння, і все християнство в цілому. Отже, от через це вони є і антихристи. І, бачите, а апостол Іоанн так, е, хто лжець, ну так досить риторично запитує, але гостро. Хто лжець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихт, це антихрист, що зрікається Отця і Сина. О, тут уже досить серйозно. Тобто не просто виходить, не просто хтось заперечив, що Ісус є Христос.
Але заперечують, ну, якби і на тому все. А, а далі все християнство, все ми приймаємо, тільки Ісус не є Христос. Ну, от як Арій. Все класно, все супер, але Ісус не є Син Божий. Ой, не Ісус, а, ну да, Ісус Христос не є Бог Слово. От, не визнавав його Богом. Е, і от, е, е, проблема в тому, що е, зрікаючись або відміняючи божественність Христа, невизнання Його як Месії і Спасителя, е, логічним є те, що таким чином людина зрікається Отця і Сина. Е, тут ми пам'ятаємо, що Христос сказав: «Я і Отець одне». Говорив про Син і Отець одне. І хто пізнав Сина, той пізнав Отця. Пам'ятаєте, апостоли спитали е, е, Христа: покажи нам Отця. А він каже: ви стільки зі мною і досі не розумієте? Якщо ви бачите мене, ви бачите і Отця, бо я і Отець одне. І отут якраз продовження цієї теми. Ви знаєте, от зараз ми зараз, ну, я прочитаю і скажу свої відчуття, які в мене виникли, коли я читав ці слова. От вони починаються саме з, з цих слів. Це антихрист, що зрікається Отця і Сина. Оця тема Отець і Син. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця, а хто визнає Сина, має і Отця. Отже, що ви почули від початку, то нехай і перебуває у вас. Якщо перебуватиме у вас те, що ви почули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці. І ця обітниця, яку Він дав нам, є життя вічне. Вам не перегукуються ці слова з словами Спасителя під час таємної вечері, які саме описані в Євангелії від Іоанна Богослова? Хто бачив мене, бачив Отця, хто в мені, е, хто в мені, той і в Отці, і хто, ну, якби, хто є моїм учнем, то є учнем і Отця. І оця вся тематика єдності учнів Ісуса Христа а, є, е, з Сином, Богом Сином, Ісусом Христом і з Богом Отцем. Оця вся така е, єдність, е, вона от виражена як в Євангелії, так і тут. Просто іншими словами, на іншу, е, ну, якби, на іншу злобу дня, на, е, викликані іншими чинниками, оціми антихристами, але, в принципі, ну, риторика, подача одна й та сама. Ну, однаково, просто таке відчуття, що це якийсь фрагмент з, то, з тої ж, е, з тої ж таємної вечері. І, можливо, апостол Іоанн Богослов просто на, на певну, на потребу перефразував ті речі, які він записав в, в Євангелії. Саме слова Христа перефразував.
От, в кому я перебуваю, то і в отці, в отці, то і в отці моєму. Ну, от ця вся тема. Це я написав вам про тих, що водять вас в оману. А втім, помазання, яке ви одержали від нього, знову ж таки, Духа Святого, у вас перебуває. І ви не маєте потреби, щоб хтось вас учив. А що саме це помазання навчає вас усього, і воно істинне і неложне, отже, чого воно навчило вас, у тому перебувайте. Тобто апостол Іоанн Богослов акцентує увагу цих християн, до, до церков, до яких він звертається, що ви отримали вчення і ви отримали Духа Святого. І якщо вам щось хто буде казати, як ще в Писанні ми зустрічаємо, що якщо навіть ангели будуть вам говорити не те, що ми вам, не так, як ми вас вчили, не так, як ми вам пророкували, то нехай буде анафема. Тобто не сприймати нікого, ви навчені, у вас є істина. Якщо хтось каже інше, ну, умовно кажучи, женіть його в шию. Він є лже-апостол, лже-Христос, лже-пророк. Повністю. Ви вже все маєте. Так, звісно, апостол Павло, наприклад, Тимофію каже, вчи Писання, читай Писання і навчайся. Тобто досліджувати і зростати у вірі, в розумінні, ну, навіть от в цьому богослівських якихось знаннях, це корисно. Але для спасіння те, що дає нам, дають нам апостоли, тобто Євангелія нам дають апостоли, вони ж написали його, дають послання, те, чим вони нас навчили, і той Дух Святий, який зійшов на нас, цього достатньо, щоб досягнути Царства Небесного. Зростати можна і корисно, але це ми вже маємо, кожен християнин має вже мінімум того, щоб, користуючись тим, що нам дано, ми могли досягнути спасіння. Про це пише апостол Іоанн Богослов. У вас уже все є, у вас перебуває. І ви не маєте потреби, щоб хтось вас учив. Це, знову ж таки, ми не будемо виривати, як протестанти часто це роблять, не всі, але деякі виривають фразу з контексту, наприклад, можемо ж ви, і ви не маєте потреби, щоб хтось вас учив. Все, нічому більше не вчимось. Ні, звісно, тут же в контексті ми розуміємо, що йде мова про те, щоб лжеапостоли вам нічого не навчали, щоб ви не сприймали їхню науку як щось істинне, тому що вони брехуни. От, вони, е- як там сказано, зараз не, не, не знайду. А, хто лжець? От лжецями називає їх. Так, де я закінчив? І далі продовжую. І тепер, діточки, оце мені звернення просто в, в, в такому перекладі, тому що, е, наприклад, у Андрія Десницького там діти, е, чада, наприклад, церковнослов'янська, тут діточки. І тепер, діточки, перебувайте в ньому, е, тому, в тому, що в дусі, в помазанні, в нав, нав, вченні, Ну, у Христі тут. Щоби коли Він явиться, тобто, тобто у Христі перебувайте, в Його вченні і в істині, перебувайте в ньому, щоби коли Він явиться, мати нам сміливість і не посоромитись перед Ним у час Його пришестя, тим, що ми відпали або навчені інакше. Або Христос явиться, а ви вже почали Його сповідувати не як Месію. Ну, буде соромно. От, то щоб цього не було, перебувайте у істині вірі. Коли ви знаєте, що він праведник, то знайте і те, що кожен, хто чинить праведно, від нього народився. Ну, по ділам моїм пізнають, по ділам вашим пізнають, чи, чиї ви учні. Ось. А, знову ж Євангелія перегукуються. Слова євангельські. Дивіться, яку любов дав нам Отець. От тут знов, це початок третьої глави, якраз відбув, почин, ну, і, е, початок третьої глави, і вона така теж центральна в темі любові. Саме як любов, в, як, якою вона є важливою в, ну, взагалі в справі спасіння людей. Як, як вона фігурує в спасінні. Дивіться, яку любов дав, дав нам Отець, щоби нам називатися і бути дітьми Божими. Тобто тут любов про любов Отця. <clears throat> Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Знову чуємо Євангеліє. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, чим ми будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тобто до Христа, тому що побачимо Його, як Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. А, от пам'ятаєте, апостол Павло теж говорив про те, що якісь інші тіла у нас будуть, щось буде інакше, але як не каже. Іоанн Богослов про те саме. Він розуміє, що буде, ми станемо інакшими, коли прийде Христос вдруге, після другого пришестя, його все, все зміниться. Як? Невідомо. А, але ми будемо подібні Христу. В чому? Ну, в святості, в праведності. Як він джерело цієї праведності, так і ми, бачите, той, хто е, пізнає його, так побачимо його, як він є. І хто має на цю, надію на нього, на Христа, очищає себе, як він чистий. Христос чистий, і людина стає чистою. Христос праведний, людина стає праведною. Христос святий, і людина стає святою. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. І гріх є беззаконня. Ну, тут апостол Іоанн зараз грає, ну, так, використовує антиподи. Тобто чистота, святість з Христом, гріх, е, беззаконня, той, хто не, ну, відійшов від Христа. Тут такі анти, антите, антиподами. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, і гріх є беззаконням. І ви знаєте, що Він, Христос, явився для того, щоб гріхи наші взяти, і що гріха в ньому немає. Кожен, хто перебуває в ньому, не грішить. Тобто той, хто перебуває з Христом, він не грішить. Якщо ми грішимо, значить в чомусь ми відійшли від Христа. Ну, якби від зворотнього відштовхуємось.
Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто чинить по правді, той праведний, як і Христос. Ну, як і він, тобто Христос праведний. Хто чинить гріх, той від диявола. Знову ж таки, живеш праведно, ти від Христа, а, бо він праведний. Чиниш гріх, ти від диявола, бо диявол грішний. А, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Для цього то і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, тому що сім'я, тому що сім'я Боже в ньому перебуває, і він не може грішити, бо від Бога народжений. А, ну, тут вже оця остання фраза, вона знову ж таки про ідеальний стан християнина. Християнин – це людина вітха, яка спогрібається Христу, совоскрешається з Христом, вдягається в білі одежі праведності, ну, тобто ста, скинув стару шкіру гріха, старе тіло, і вдягнув нове обожнене тіло, преображене тіло праведно, праведності. І християнин за ідеєю зрікається гріха, обіцяється Богові бути вірним і не має чинити гріх. Це так, як, ну, така, знаєте, ідеа... ну, не те, що ідеально, це до чого прагнули апостоли. Хоча й вони розуміли, що вони грішні. Як той же Павло пише, що я роблю те, що не хочу, а те, що хочу, не роблю. Тобто гріх, вони розуміли, що і вони гріховні. Але оцей ідеал, ідеальний християнин хто? Христос. Тобто той, хто оновив людську природу, преобразив її в Воскресінні, і, і немає і чужий, чужд гріху. Такий християнин покликаний до того, щоб стати повністю чужим до гріха. Виходить, не виходить, це вже інше питання. Але ми розуміємо, чого ми, до чого ми маємо прагнути. До чого, що від нас очікує Христос? Противитися гріху. Так, ми падаємо, але противитися, мати намір, бажання, а Христос поможе. А якщо десь ми не скористалися його допомогою, то, як Іоанн Богослов пише, і простить нас. От. На цьому все. Бачите, такі обширні, великі за уривки Євангелія від Іоанна Богослова. Не Євангелія, а послання. Завтра продовжимо, дасть Бог. І що ж, переходимо до чату. Перед цим попрошу вас підписатись, хто не підписаний, ставте вподобайки, пишіть коментарі, завжди цікаво почитати, відповісти на ваші питання. І також підтримуйте вподобайками, поширюйте в соціальних мережах. І, звісно, ви можете нас підтримати, саме YouTube канал Віче, вашою фінансовою підтримкою, донатами або ставши, наприклад, спонсором, оформивши спонсорство на YouTube.
О, там різні рівні є, взагалі рівень легенький є, серйозніший <laughs> по підтримці. Буду дуже вдячний. Що ж, давайте тоді будемо... Так, Зоя Борисівна, звук майже так само. Я вже підправив його і з учора нічого не мінялось. Не знаю чому. Можливо, в мене сьогодні більш горло сіло і е, я тихіше говорю, не, не можу нічого сказати. От, е, Дмитрій Гінкуль, слава Ісусу Христу, вітання з Херсона. І вам, пане Дмитрію, вітання. Спаси Господь, рада зустрічі з вами, дорогі вічівці. <laughs> Спасибі. А, так, дякую вам, нехай Бог береже, Андрій пише. Спасибі, пане Андрію. А, отже, е, тоді помолимося, якщо запитань немає. А, помолимось за наш народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світі, е, та по всьому світі перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших, дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усяк... усілякої кривди та несправедливості ворогів, збережи та охорони захисників наших та поверни їх в домівки свої, до своїх сімей та рідних. Благослови повсякденну працю нашу і всі добрі науки та мистецтва. Поможи і підніми з одра хвороби поранених та скалічених, дай їм утіху і сил і терпіння. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Благослови, Господи, та збережи волонтерів. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми від до одно, всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, без перестану славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Так, пан Андрус пише, ми ж всі грішимо так, що ми Відпадаємо від Христа. Так, людина, яка грішить, відпадає. Не е, остаточно, але на шляху до, до відпадіння. Тобто це процес. Не треба сприймати так, що згрішив, відпав. Відпав, коли не розкаявся. У нас є можливість розкаятись і знов долучитись до Христа. Але завжди гріх – це е, гріх, як е, амортія, амартія грецьке, мимо цілі. Ми промазали. Ми маємо рухатися в сторону Христа, в сторону Бога, Господа. А гріх – це коли ми мимо цілі. Ми зійшли зі стежини, яка є істина, шлях і життя. Тобто з, з, від Христа відвернулися. От саме через це гріх – це є відпадіння. Ми сходимо з тої стежки, яка веде нас до спасіння. І ми можемо повернутися, а можемо зайти е, в густий ліс і там пропасти. От. Що ж, будемо завершувати наш ефір. Був радий з вами зустрітися, помолитися, почитати Святе Письмо та поміркувати над ним. Був радий вашим е, коментарям тут е, в чаті. Ну і також пишіть коментарі під відео, якщо є якісь запитання, чи завжди приємно читати, правда. А, що ж, Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. Дякую за увагу, до побачення. <clears throat>